Доброго дня, шановні колеги. Вибачте за технічну <clears throat> затримку і що не вийшло. І ще раз прошу вибачення. І я хотів поговорити з вами про, як зазначено в мене в темі, навчально-методичний комплекс географії материків і океанів, <clears throat> структура, зміст і завдання. Ну, навчально-методичний комплекс, тому що включає підручник, крім того, підготовлений є практикум, який називається "Тести, практичні роботи, дослідження", тобто включає <clears throat> розроблені тести під кожне завдання, під кожен параграф і <clears throat> розробки практичних робіт і досліджень, алгоритм виконання. Ну, а також, звичайно, <clears throat> не може бути географія без атласа. І четверте, це видавництво підготувало електронну складову підручника, яку можна запускати, є, так би мовити, на початку показано це в презентації. Як в нього заходити, як з нею працювати. <clears throat> Що стосується самого підручника, над якими працювали разом зі мною досвідчений вчитель, вчитель-методист Роман Чобан <clears throat> і молодий наш випускник Мар'ян Сеньків, то він складається із, звичайно, вже із шести розділів. Правда, ми працюємо над переструктуруванням, і тому в презентації сказано про чотири розділи підручника. Отже, кожен розділ починається із короткої візитівки, в якому коротко сказано те ж основне, що передбачено програмою щодо вивчення цього розділу. Ну, а тоді вже йдуть конкретні параграфи. Параграф має, так би мовити, свою складову, окрім назви параграфа, на початку є питання, які потрібні для того, щоб актуалізувати знання учнів. Одні з них з попереднього, інші знання, може, з життєвого досвіду здобуть, ну, свого попереднього. Ну і тоді розділений кожен параграф на 3-4 змістові блоки, які мають свій підзаголовок. А вже такий змістовий блок розбитий ще на частинки, такі абзаци, які також мають свою назву, воно має допомогти легше сприймати зміст підручника.
Що стосується, крім того, значить, якщо взяти іншу методичну апарату, то є в підручнику містяться картосхеми. І ми не вважали, що в підручнику мають бути карти, бо карти готуються професіоналами і для того обов'язково повинен бути атлас. А картосхеми — це прості, якісь дуже доступні такі, які, так би мовити, певним чином допомагають зрозуміти основне, про що треба взяти інформацію з карти. Крім того, <clears throat> вкладені вставки, як ви бачите на цій презентації, там, чи відомо тобі що, це цікава інформація, якась додаткова, і ми її розмістили обов'язково паралельно того основного матеріалу, до якого вона має відношення. Ну і в кінці такої кожної, чи відомо тобі що, ну, розмістили малюнки. Звичайно, що це не для того, щоб їх там розглядати детально, тому що вони невеликі, але певним чином вони стосуються того, про що пишеться, і допомагають, так би мовити, привернути увагу до змісту. Фотографії. Фотографії, звичайно, тому що курс 7 клас, він багатий на фактичний матеріал, і тому там поміщено багато фотографій. Ну, ясне діло, в основному десь з інтернету і таке інше. Щодо в кінці підручника питання для закріплення знань, то тут даються питання тільки ті, про які йшлося в параграфі. Тобто вони ніяких інших додаткових, а тільки ті, які дозволяють відтворити зміст параграфа, тобто привернути увагу до того, що основне учень повинен запам'ятати, зрозуміти, опрацьовуючи зміст параграфа. Застосування знань на практиці, тобто застосуй знання, дізнайся більше. Тут вже дається до кожного параграфа, спробували підібрати якісь практичні завдання. Звичайно, це <clears throat> не ті, що є обов'язково мають бути обрані, виконані. Але якщо вчитель вважає, що потрібно дітям дати ще якісь додаткові знання, чи окремим конкретним учням, чи, можливо, і всім, то може їх задати, не шукаючи в якихось інших джерелах, а вони є, так мовити, під рукою, тобто в кінці параграфа. Але ще раз кажу, це не є обов'язкові, а тільки, так би мовити, за потребою. Ну і в кінці ще є ілюстрації, які допомагають певним чином звертають увагу на якісь цікаві нюанси, тобто вони такі мають активізувати в школярів потяг до здобуття географічних знань, тобто ці ілюстрації, вони стосуються певним чином теми, але так стосуються теми, що не зовсім напряму суто теми про що йшлося в параграфі. Часто, так би мовити, якогось дотичного, але це допомагає звернути увагу на якісь цікаві нюанси, а потім дитина, можливо, самостійно почне пошук, так би мовити, і спробує зрозуміти ту інформацію, про яку йшлося. Отже, що стосується ще, то в кінці розділу ми розмістили такий короткий виклад теми. Ну, тут, так би мовити, ну, взяти основні, так би мовити, тези про те, що йшлося в параграфах, щоб, ну, в принципі, якщо дитина не хоче перечитати в кінці вивчення теми всі параграфи переглянути, то може коротко пригадати собі, так би мовити, і зробити висновок, чи варто їй якийсь параграф ще прочитати більш детально, чи не обов'язково. Крім того, спробували задати, так би мовити, питання до теми. Чим вони відрізняються від тих питань, що в параграфі? Ті питання, що в кінці параграфа, вони стосуються змісту тільки цього параграфа, а питання, які в кінці розділу, вони стосуються цілого розділу, і деколи це, їх не можна сказати, що це є, так би мовити, сумарні знання, а вже певним чином опрацьовані, синтезовані знання, так би мовити, змісту навчального матеріалу. Ну, думаю, що також заставляти їх, щоб всі діти там їх опрацьовували, то нема потреби, але особливо, так би мовити, ті, які десь беруть участь в олімпіадах чи просто цікавляться, то варто, можна було б задавати ці питання. Ну і практичні завдання також, ну, ще в більшій мірі стосуються тих дітей, які планують більш глибоко вивчати географію.
Так, ну і от такий основний зміст цей. Що стосується, якщо взяти структуру, ми зараз її переробляємо, воно в процесі переробки з однієї сторони можна позитивно ставитися до, але не всі, так би мовити, ті зміни навіть запропоновані, вони є, бо зрозуміло, що дослідження, які були запропоновані в першому варіанті програми, вони були надто, так би мовити, складні. І тепер програма стала дещо легшою. Ну, але вибір практичних робіт, на жаль, так би мовити, він є однотипний. Там, наприклад, от це важливо, так би мовити, вміти працювати з кліматограмами, але я згідний, що, напевно, на прикладі Африки це можна було б, чи ще десь якогось іншого одного материка, але потрібно було б там і десь і аналіз річки, і порівняння там зональних природних комплексів, і таке інше. Ну, і інші нюанси, так би мовити, можливо, і океани можна було залишити в тому варіанті, як вони були, щоб вивчення океанів було в кінці розділу. Ну, а тим не менше, зміни ці зроблені, і ми їх будемо враховувати. Тому ще раз прошу вибачення за технічну заминку з початком нашої зустрічі. Ну і дякую всім, хто обрав підручник. Думаю, що ми там допрацьовуємо ще і думаю, що вони не пошкодують, що обрали підручник. Можливо, так би мовити, в видавництві знайдуть і практикум, який ми підготували. Ну, а так, ще раз дякую всім і спробую відповісти на питання. Ми тут бачу, людей багато є на зустрічі, але питань щось я так поки що не знаходжу. То прошу, якщо є запитання, то їх давати. Дякую за увагу. Так, не знаю, тут <clears throat> є питання.
Про тести. Ясне діло, що <clears throat> чи є <clears throat> ясне діло, що над тестами також тестові завдання були готові по тому варіанту програми, але зараз доводиться знову вносити зміни, перебазовувати матеріал з кінця на початок, з інших, тому що змінена послідовність вивчення, змінені практичні роботи і знову, так би мовити, додатково є багато роботи. Так. Ну, тут хтось пише, що <clears throat> район вибирав підручник. Ну, наскільки я розумію, підручники по-чесному мав вибирати кожен вчитель. Але знаю, що є запроваджена така практика, де нав'язується <clears throat> з району і з області те, за яким підручником працювати, тому до свободи вибору поки що наші вчителі географії і, певно, інших предметів ще не звикли. Щодо завантаження електронної складової, то підручника, то там йде посилання на початку підручнику і, очевидно, коли робота над підручником буде завершена, воно буде доступно для роботи. Ну, так, ну, хтось дякує за виступ, він був такий короткий, звичайно. Так. Так, ну чи підручник вийде до початку року, думаю, що мав би вийти, це вже залежить від видавництва. Так. <clears throat> Ну, до новацій я вже сказав, як відношуться. Пані Бахмутова Валерія запитує. З однієї сторони позитивно, з іншої сторони, звичайно, це робиться пізно і не все, так би мовити, є виправдано в цих новаціях.
Так, в навчальному році будемо працювати за обраними нами підручниками. Ну, я так розумію, що вже хто що обрав, який підручник, той за тим має можливість, буде мати можливість працювати. Правда, не знати, як це технічно буде. Ну, хотілося б, щоб вчителі все-таки <clears throat> подивилися всі підручники, а тоді робили свої висновки. Ну, нормально було б, якщо б реальний готовий підручник поступив в кожну школу, і вчитель, я так би мовити, наяву подивився зміст, подивився, як працювати, які плюси чи мінуси має той чи інший підручник, і зробив свій свідомий вибір. Так. Чи можна скачати електронну версію? Ну, я не знаю, виставлена є коротка версія на сайті видавництва. А як там все інше, то це треба звертатися до видавництва і до того, які є там права, як воно це. Тематичний контроль. Справа в тому, що я вже розповідав, що є практикум з тестами, і саме і в кінці тестом, в кінці кожної теми подається табличка. А до цієї таблички, ну, я вже раніше, так би мовити, напрацьовував в інтернеті і розміщувався в інтернеті, або було час, що ми на диску випускали, так би мовити, варіанти. Тобто варіанти формувалися з тих самих тестових завдань, тільки на відміну, якщо для урока вони вибудовано строго в послідовності змісту урока, то вже в кінці теми просто є вибірка з різних уроків. Ну, там орієнтовно береться крок, наприклад, там, ну, мій стиль це було 6 варіантів. Вибираю собі 6 завдань і кожне шосте, наприклад, варіант входить. І потім, так би мовити, для дітей вони були підготовлені, були, так би мовити, в інтернеті. Ну, зараз, я думаю, знову, якщо буде, то буде така можливість, тому що коли воно є загальнодоступно, то це не є, я вважаю, контрольна. А якщо це недоступно для школярів, а тільки для вчителів, то тоді учні, які опрацювали тести, їм попадають саме ті тестові завдання, які були в посібнику. І таким чином в кінці можна перевірити, наскільки дитина добросовісно, бо ідея така, що дитина опрацьовує параграф і сама себе в кінці перевіряє, опрацьовуючи тестові завдання. І на підсумковій роботі з теми йому також пропонується відповісти на ці завдання. І коли ці в зошиті є табличка, потім вчитель перевіряє, виставляє оцінку, і батькам також зрозуміло, наприклад, бо там є закреслення, видно, скільки, так би мовити, тестових завдань розв'язано правильно, скільки неправильно, і тоді і за що виставлена оцінка. Так що дитина, яка наполегливо працює, може менш має здібності, вона може заробляти. І ця практика запроваджена вже давно, вона показує результати і об'єктивно дозволяє оцінити учнів. Тоді нема потреби пояснювати, кого і за що виставлена оцінка, оскільки, так би мовити, теми підсумовані. Ну а цій темі зазвичай я вважаю, що має передувати урок узагальнення знань з великих тем. Ясне діло, що теми не в такому варіанті, бо мені здається, що це дещо штучно надумано. Два розділи, які включають по 30 уроків майже, і один розділ, який включає 2 уроки. Ну, ясне діло, що це надумана якась схема. Оптимально, так би мовити, тематичний облік, очевидно, має включати 8-12 уроків, і можна було згрупувати так, щоб зручно було оцінювати. Зразу ж таки підручник в такій структурі, як він є, його використовувати і для тематичного планування. Так, чи буде підручник? Ну, думаю, що всі підручники будуть у вільному продажі, ну, тому що буде випускатися не строго такий тираж, очевидно, який замовлений, а дещо більший з розрахунку на те, що інші схочуть ознайомитися з підручниками, які вони не замовляли. Якими атласами користуватися? Ну, ясне діло, що я не хотів би це, але вважаю, що В атласі, ну, атлас картографії, наприклад, щодо 7 класу, то тут якихось зауважень там великих немає до нього. Карти якісні, доступні і просто, так би мовити, ну, завдання мають бути орієнтовані на роботу з цим. Атлас Інституту передових технологій я вже давно не переглядав останнім часом. Ну, найбільше, так би мовити, Інститут передових технологій використовуємо атлас 10-11 класу, він дуже інформативний. Так. <clears throat> Словник термінів, характеристики материків, річок. Ну, плани характеристики так. <laughs> Дякую, що ви дякуєте. Я вважаю, що кожна наука має свій алгоритм розгляду питань, і це дуже важливо, адже вчитель математики поставить погану оцінку, якщо дитина не знає алгоритму розв'язування квадратного рівняння. Що спочатку треба визначити дискримінант, там, а потім, так би мовити, зробити певні дії, певні послідовності. Так само в географії, так би мовити, це не хаос, це чітка послідовність викладу матеріалу, і тому я спробував дати такі плани, так би мовити. Ну і так, методика найкраще розвиваються діти, які мають неабияке бажання вчитись. Ну, це звичайно. Чи будуть ваші бібліотеки безкоштовно для всіх учнів? Я це сказати не можу. Я таку ідею висловлював, але як її сприймуть, то цей. Бо, наскільки я розумію, в інших країнах є такий досвід, що, власне, в кожну школу попадають всі підручники, які є для даного класу, ну а потім вчитель має можливість вибрати собі з цього. Бо, наскільки я знаю, так би мовити, то багато вчителів не заходили, навіть не знають, як зайти в інтернет, за них це зробили там бібліотекарі чи відповідальна людина в школі. І тому цей вибір був, ну, не такий, як мав би бути. Посібники для вчителя, зошит з друкованою основою. Так, зошит я сказав, отже, той зошит практикум, то він містить і лінійки, і контурні карти, лінійки для запису. Так що я розумію, що матеріальна ситуація зараз складна, тому якщо дитина придбає такий зошит в нашому варіанті, то вважаю, що їй не треба купляти вже контурні карти і не треба купляти робочий зошит, бо там є лінійки, в яких вчитель може запропонувати записати те, що він вважає за потрібне. Так.
Чи будуть, так, чи є методичний посібник вчителя? Що стосується посібника для вчителя, то я знаю, що в нашій області ну, така ініціатива почалася, і я рецензував вже два такі видання, які, так би мовити, методист обласний разом з творчою групою зібрали, так би мовити, і рекомендації загальні, і до уроків. Такий же був для 8 класу, тепер для 6. Ну, надіюся, що може візьмуться зробити таке для 7 класу, бо в всякому випадку думаю, що такий варіант можливий. Бо чи я сам візьмуся, вже просто часу не вистачає, тому що я працюю зараз в іншій сфері, так, але якби знайшовся такий колектив, а я думаю, що він знайдеться, то підключуся, щоб надати цьому виданню такого належного вигляду. Так. Так. Ну, здається, більше питань я не бачу, щоб надходили нові. То тоді ще раз всім дякую за запитання, за підтримку. Думаю, що ви не пошкодуєте, що обрали цей підручник, то тоді всього найкращого. До зустрічі, можливо, десь, чи <clears throat> просто до доброї роботи з підручником. Всього найкращого.